115 тисяч людей евакуювалися із залізничної станції Кривий Ріг Головний від початку повномасштабного вторгнення. З якими емоціями дніпряни стикалися за рік повномасштабної війни? У Дніпрі з балкона багатоповерхівки врятували 140 кажанів.
Натовп був страшенний, всі люди були дуже перелякані, у всіх був не то страх в очах, вони, мабуть, взагалі не знали, що вони роблять, куди їм їхати. Мабуть, мені здавалося, що вони хотіли взагалі сісти в той потяг і виїхати хоч куди-небудь, в який-небудь кінець того світу, аби тільки не бачити ту страшенну війну, яка починалася в нашій країні.
Евакуаційні потяги з Кривого Рогу почали курсувати з перших днів повномасштабної війни. Вони везли людей до Львова, Рахова, Ужгорода. На вокзалі створювались черги, а кількість пасажирів за добу сягала до 8 тисяч. Найбільше евакуювали 4 березня – 11 тисяч людей. Робітниця залізничної станції Світлана Удовенко за 23 роки роботи тут не стикалась з таким натовпом.
Люди перелякані, люди ну, ми успокаювали, якесь все буде, ну, все буде добре. Даже предлагали чаю, щось допомогти. То люди благодарили, звісно, ой, спасибо, там той каже, ми теж такі на емоціях всі їхали. Ну, якось ми їх старалися трошки заспокоїти.
Начальниця вокзалу станції Кривий Ріг Головний говорить, аби навести лад на пероні, залучали всіх співробітників. Інколи їм доводилось працювати понаднормово.
Це було щось неймовірне, тому що люди тікали від війни, люди брали вагони штурмом. Зупинити цей потік було неможливо. Але через 2 дні нам на допомогу прийшли працівники поліції, місцева влада, які допомогли ситуацію взяти під контроль.
До допомоги залучались і волонтери. Громадська організація «Рух без меж» організували евакуацію для маломобільних людей, в тому числі й людей похилого віку.
Було чітке розуміння, що люди з інвалідністю не мають змоги потрапити у сховище через свою маломобільність. То ми через соціальні мережі, через знайомих, сарафанне радіо добре працює. В день до сотні дзвінків ми обробляли, тобто люди дуже багато висловлювали бажання виїхати. Було людям дійсно страшно. Війська російські підступали з півдня до Кривого Рогу. Укрзалізниця давала нам два окремі вагони з підйомниками.
Евакуацію маломобільних людей розпочали на початку березня. Тривала вона до квітня, так як попит скінчився. Загалом вивезли близько 700 людей, серед них і Наталя.
Ми приїхали на вокзал, нас було Більше десятка людей з інвалідністю. Нам допомагали хлопці-волонтери з Shelter Plus. Всі ті люди допомагали нам з речами, з колясками, з посадкою. На вокзалі було дуже багато людей. Не можна було проштовхати. Ми ж, мабуть, якби я була сама, я б, мабуть, би штовхалася.
Масова евакуація тривала з лютого по квітень. За рік звідси виїхали близько 115 тисяч пасажирів.
Коли ми розпочинали посадку, і працівник в поліцію розпочинав свою розмову зі слів «Слава Україні», а вся черга, яка стояла, відповідала «Героям слава». Це було неймовірно.
За словами Ольги, наразі ситуація на вокзалі стабільна. Масово люди не виїжджають, однак через Кривий Ріг і досі курсує поїзд Житомир-Львів з двома евакуаційними вагонами. Тетяна Гринберг, Олександр Бондаренко, Суспільне новини, Кривий Ріг.
Коли ми не на вулиці, ми <clears throat> прячемось в коридор. Якщо дуже сильні і много вибухів, то в підвал.
Що робити у разі повітряної тривоги, шестирічний Мишко знає на пам'ять. Мама каже, не стала приховувати від сина, що розпочалася повномасштабна війна.
Ми, що я пояснювала як дорослим, як є. Ну, тобто ми і до цього розмовляли на цю тему, це не табуїрована тема. Тобто ми проговорювали алгоритми, що нам робити, якщо така ситуація, якщо така ситуація. Ми дивились, ну, тут межа, так, не якісь дуже-дуже страшні відео чи фотографії, але реалістичне. Ось це ракета прилетіла на перемогу.
Тетяна згадує, вирішили з сусідами облаштувати підвал будинку, щоб дітям там було комфортно і не страшно.
Мікродитячий садочок у підвалі. Ну, тобто ми намагалися зробити для дітей підвал, ну, майже як дитячу кімнату. Тобто ми тут іграшок наперли, там якісь смаколики.
Чесно говорити з дитиною – найбільш вдала стратегія поведінки, вважає психологиня.
Діти, які вже трошки починають розуміти, що таке війна, вони дуже переживають, щоб з ними все було гаразд. І тут також можна підтримку, наскільки можуть батьки, так? Що ми можемо там зробити? Чи можемо ми там для когось нормально помолитися, для когось намалювати малюнок.
У воєнний час, розповідає психологиня, змінилися і запити, з якими приводять дітей.
Був вибух поряд, і дитина потім просто, ну, вона боялася, бо вона не знає, коли це знов там трапиться, так? Що трапиться, як, то ми, ну, виробляли певні там стратегії. Так? Якщо немає сирени, то це безпечно чи небезпечно. Якщо ти бачиш Там небо чисте, це безпечно чи небезпечно. Тобто якісь такі опорні штуки, де дитина може розуміти, що так, небезпека є, але де вона є, коли вона є, є якісь зовнішні фактори, на які можна спиратися, там, на те, що батьки там кажуть і так далі. Ну, і тоді, ну, так, тривога трошки менше.
Батькам варто звернути увагу на нетипову поведінку дитини, радить психологиня, тобто на порушення сну, агресію або навпаки мовчання. Нелегко пережили рік війни і дорослі дніпряни.
Жахливо, просто жахливо. Ми були за кордоном півроку, але все одно повернулися. Ну, взагалі-то вдома краще, але і за кордоном погано, і вдома страшно, дуже страшно за дітей. Двоє дітей, і якось ми переймаємось за майбутнє, як воно далі буде. Ну, не знаємо. Сподіваємося, що буде добре. <laughs> Сподіваємося на найкраще.
Дуже погано, переживаю за все, за дітей, ранений син, ранений зять. Хочеться все время плакати.
Психолог пояснює, переживати емоційні гойдалки нині нормально. Якщо ж людина не може контролювати свої емоції, це привід звернутися до спеціаліста.
Якщо якийсь стан керує вами, там, до відчуття неконтрольованого страху, тривоги, там, паніки і так далі, в цей момент потрібна допомога. Самолікування неприпустиме. Алкоголь як лікування, як засіб самостабілізації неприпустимий.
Психолог прогнозує, до завершення повномасштабної війни люди будуть зібраними, а вже після можуть початися емоційні перепади, зниження імунітету. Утім, це швидко мине. Софія Москаленко, Вікторія Фурман, Анастасія Трошина, Євген Шпак, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.
У нас була невеличка група, ми літали на лелеці, яка аеророзвідка, якраз тоді захопила Ізюм. Збоку шелест, смотрим, тут гради із-за холма поруч лупашать. З іншого боку урагани туди же летять. Тобто над нами там Мі-28 пройшли. Потім там, зараз над нами сушки пролетять, короче, теж там зліва сушки пролітають. Тут на поле бук вилітає, стає, тобто, тому що авіація з того боку йде. Там, ну, зазвичай то, що ми знищували, це було від 800 метрів в два ряди до там кілометра з лишком в два ряди. Тобто, понятно, що там піхота вистрибує і починає збивати все, що літає. Після Ізюму ми потрапили на Донецький напрямок. Все, там уже дрончики, там уже таке більш близький контакт. Треба нормально заховатись, щоб тебе не знайшли, тому що з того боку теж літають. І тут, в принципі, у всіх пілот – це пріоритетна ціль.
Тобто побачили, що прилітає дрон, значить, треба шукати десь пілота. Пілот зазвичай не так далеко стоїть, тобто там в радіусі 5-7 кілометрів. Арта туди дістає. Що наша артилерія, що їх артилерія, скажімо так, не дуже влучно працює. Їм потрібно коригування, а на великих відстанях це робиться з дронів. То якщо вдалося посадити ворожий дрон чи відігнати пілота, то обстріл зазвичай проходить там десь по полях, а не по позиціях. Багато населених пунктів просто зникли з мапи. То, що зараз бачу на Донбасі, це, звісно, сумно. Там, де ми були, ми, звісно, зустрічали села, котрі села. Є назва, летіть, досліджуйте це село, а ти прилітаєш, а його, в принципі, нема. Тобто там просто кущі вздовж дороги, і ти в цих кущах такий, а, тут стінки домов.
Бачу картинки, але бачу вживу. Піздують снаряди, ну, по тим машинам попали. Рвуться снаряди нормально. Не бачу скільки, але вживу.
Зараз Запорізька область. Доволі складна місцевість для того, щоб там, в принципі, воювати. Тобто те, що наразі у нас відбувається, ми стоїмо на одному холмі, а вони стоять там на іншому холмі. Там 3-5 кілометрів між цими холмами. І, ну, хто піде у наступ, той спуститься з холма в низину, і йому треба буде піднятись потім на другий холм, що, в принципі, програшний варіант для наступаючих сил. Основну їх ударну силу ми знищили ще в лютому. Нам треба просто переозброїтись, дочекатись, коли буде достатньо зброї. Кадри у нас хороші, навчаться і дамо пізд.
Если брать мышку в руки осторожно, относиться к ней ласково, вежливо, она никогда не укусит.
Ольга Ченцова вже кілька років займається порятунком кажанів. Цих тварин дістали з балкона квартири у Дніпрі. Мешканці почули писк та викликали рятувальників. З балкона дістали 140 кажанів.
Обычно мы очень просим людей, если есть такая возможность, не трогать, дать им дозимовать. Весной они улетят, тогда уже освободится это место. Но в данной ситуации балкон был частью отапливаемого помещения, и был риск того, что мышки без еды, без воды при высокой температуре в состоянии гибернации впасть не смогут и, соответственно, будут погибать.
Усі види рукокрилих в Україні визнані вразливою групою, яка потребує особливої охорони. Тому, за словами Ольги, кажанів не можна лишати просто на вулиці.
Мы взвешиваем, осматриваем. Если нет видимых повреждений, нет симптомов никаких заболеваний, мышка имеет достаточный для спячки вес, то напоили, И положили в холодное помещение. От 2 до 8 градусов Цельсия идеальная температура для того, чтобы мышка спокойно перезимовала.
Рукокрилі, які живуть в Україні, харчуються комахами. Тварин, що важать недостатньо, волонтерка відгодовує. Знайдених рукокрилих радить передавати фахівцям.
Не имея опыта, человек может не определить состояние мышки, насколько она, в каком она состоянии. И такая спячка может закончиться плачевно. У нас были такие ситуации, когда из трех мышек выжила только одна. Человеку показалось, что все хорошо, а те две мышки были истощены, и их нужно было кормить, а они, соответственно, погибли.
Випускають кажанів навесні, коли температура повітря стабільно тримається на позначці плюс 10 градусів. Ольга радить не боятися цих тварин і пам'ятати, що вони корисні для регуляції кількості комах. Олена Ростовцева, Валерія Поцілуйко, Олексій Куренєв. Суспільне новини, Дніпро.
Блины делаем, угощаем детей. У меня сын, знаете, где называть не буду, поэтому я иногда ребятам готовлю тормозки, передаю, так что это самое, все нормально.
Ні, не святкую. Чомусь так. Ну, не знаю, це ж релігійне свято, а ну, в нас якось так не прийнято.
Свято весны, и проводов зимы, встречи весны. Если это поможет нам быть вместе с нашей историей и культурой, наверное, варто.
Но я думаю, что если красиво, скромненько, то да. Жизнь продолжается, как бы как ни крути, нам надо жить и чтить какие-то наши традиции. Наша нация — это все равно как, ну, наше единое, все полноценное, поэтому надо это делать.
В колі сім'ї святкуємо. І обов'язково згадуємо наших захисників, наших ребят, переживаємо за них, вболіваємо за них, підтримуємо їх, чим можемо, і чекаємо нашу перемогу.
Треба, треба. В любом плане есть сын, дочь, внуки. Они приедут до дедушки, хоч не хоч надо обязательно. Ви знаєте, життя продовжується, тому треба все пробувати.